Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з видатним іспанським письменником Мігелем де Сервантесом і його славнозвісним романом «Дон Кіхот». Майже в кожній літературі є письменник, ім'я якого незмінно виринає в пам'яті, ледве зайде мова про цю літературу. Скажімо, літературу українську репрезентує Шевченко, польську – Адам Міцкевич, російську – Пушкін, англійську – Вільям Шекспір, а в літературі іспанській – це, безумовно, Сервантес. Іспанці вміють шанувати свого земляка. На засіданнях Академії наук в Мадриді, присвячених великому твору Сервантеса, зазвичай промовляють про Дон Кіхота стоячи, а всі місця, пов'язані з його ім'ям, сьогодні є маршрутами туристичних подорожей гостей з усього світу. Так, нашою Біблією називають іспанці твір Сервантеса. А чи знаєте ви, що після Біблії Дон Кіхот – друга книга, перекладена найбільшою кількістю мов світу? Видатний іспанський філософ і літературознавець Хосе Ортега і Гассет писав: «Десь на небесах Сервантес, творець Дон Кіхота, з сумною посмішкою очікує на того, хто народиться, щоб зрозуміти його». Видатний іспанський письменник народився в тисяча п'ятсот сорок сьомому році у сім'ї збіднілого лікаря-дворянина. В пошуках заробітку змушений був часто переїжджати з батьками з місця на місце. Але хлопчині вдалося отримати гарну освіту в єзуїтській колегії, а потім у педагога-гуманіста того часу Хуана Лопеса де Ойоса. Завдяки його рекомендації Сервантеса прийняли на службу в Мадрид до монсеньора Аквавіви, який пізніше став кардиналом. Ця освічена людина одразу ж оцінила здібності та розум свого помічника. В Італії вони пробули вдвох, але тисяча п'ятсот сімдесятого року він залишає службу в кардинала і в патріотичному пориві вступає до іспанського полку, який базувався в Італії. Довгих п'ять років військової служби вплинули на формування його особистості. Сервантес навчився італійської мови, познайомився з багатьма гуманістами та їхніми роботами. На службі Мігель був зразком чесного служіння своїй батьківщині. Тричі був поранений. Найзнаменитіша битва при Лепанто у тисяча п'ятсот сімдесятому році, яка принесла значне поранення. Ліва рука перестала діяти, але Мігель все одно повернувся до морської служби, воював у Наварині, у Північній Африці, в Неаполі, на острові Сардинії. Восени тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року залишив службу за станом здоров'я і повернувся до Іспанії, розраховуючи на королівську пенсію і легку службу на батьківщині.
Потрапив в полон до алжирських піратів, але вийшов на волю. На батьківщині знайшов роботу комісара військових постачань, згодом збирача податків у Гренаді. Двічі потрапляв до в'язниці, бо став жертвою махінацій нечесних людей. Саме в тюрмі Сервантес почав малювати майбутнього Дон Кіхота, худого, горбоносого ідальго на сухореброму коні. Останні роки письменник провів у Мадриді в злиднях. Роботу над романом Сервантес розпочав у в'язниці. Перший том роману вийшов друком тисяча шістсот п'ятого року, мав великий успіх, але матеріальне становище письменника не покращилось. За рік до смерті письменник напише другу частину твору. Цікаво знати, що цей роман за кількістю перекладів поступається лише Біблії. Був задуманий як пародія на середньовічні рицарські романи. У творі шістсот шістдесят персонажів. У центрі роману подорож ідальго Дон Кіхота із зброєносцем Санчо Пансою Іспанією шістнадцятого століття з метою захисту бідних, скривджених і принижених. Дон Кіхот – пересічна й комічна фігура. Про його звичайність, а не винятковість, що було обов'язковим в рицарській літературі, свідчить походження, збіднілий шляхтич. Докладний опис побуту: харчувався скромно, на одяг майже нічого не лишалося, вільний час проводив на полюванні, також додає персонажові твору комічності. Письменник не, зла... не заглиблюється в подробиці попереднього життя героя, оскільки для читача вони будуть неістотними. В образі Дон Кіхота поєднуються риси благородного, самовідданого поборника справедливості, готового на жертви заради високої мети, із рисами дивака, вчинки якого, як правило, не відповідають логіці здорового глузду. Ці риси героя розкриваються в його вчинках і репліках. Створивши Дон Кіхота, автор не просто висміяв рицарські романи і застарілу манеру їх написання, а створив новий, реалістичний тип роману, який започаткував розвиток цього жанру в європейській літературі. Сервантес правдиво і масштабно зобразив іспанську дійсність того часу. Іван Франко зазначав, Дон Кіхот не тільки пародія лицарського роману, не тільки перший і найвизначніший гумористичний роман, у ньому було що значно більше. Це був перший реалістичний крок до реалістичного зображення дійсного життя і дійсного народу. Донкіхотство – поняття багатогранне. Одні вживають його на означення безплідної, навіть шкідливої та безглуздої діяльності і називають Дон Кіхотом людину, яка позбавлена відчуття дійсності, а тому недолуга, жалюгідна й кумедна. Інші – як свідчення високих намірів, шляхетної мети, яка не може бути досягнута в тих умовах, у яких діє людина.
За глибиною художнього узагальнення образ Дон Кіхота вийшов за межі конкретного твору і зображуваної епохи. Дон Кіхот є символом певних властивостей людського духу, тому й став вічним образом. Він уособлює благородну мрію, безсилу у зіткненні з реальністю. Дон Кіхот – наївний мрійник, котрий безкорисно, хоча й безплідно, прагне приносити людям користь в ім'я яких-небудь нездійсненних ідеалів. Дон Кіхоти з'являлися в різні часи у різних народів. Донкіхотство було характерним як для приватного, так і для суспільного життя, траплялося в політиці, мистецтві, науці. Глибина образу Дон Кіхота зацікавила відомих художників і надихнула їх передати постать рицаря з Ла-Манчі засобами образотворчого мистецтва. Одним з перших відтворив образ Дон Кіхота Франциско Гойя, згодом Гюстав Доре, Пабло Пікассо і Сальвадор Далі. Дон Кіхот знайшов своє втілення у музиці. Існує симфонічна поема Ріхарда Штрауса. Можна згадати оперу Жуля Масне «Дон Кіхот», яку прославив виконанням головної партії Федір Шаляпін. Ілюстрували книгу російські художники Сава Бородський і Кукринікси. Захоплені рядки присвятили Сервантесовому герою визначні письменники світової літератури Поль Верлен, Марк Твен, Іван Тургенєв, Іван Франко, Леся Українка та багато інших. В уламках от зброї з іржавим мечем він гордо їде ходою, і погляд у його сіяє вогнем, і серце аж рветься до бою. Меча не пускає з лицарських він рук, і страху ніколи не знає. Життя його низка і горя і мук, та іншого він не бажає. На діло лицарське себе він отдав, ставать за малих в обороні, і де він неправду і зло зустрічав, там сміло він брався до броні. Борис Грінченко. Зараз запишемо домашнє завдання. Воно до вашої уваги на слайді. На все добре, спасибі за увагу.